І маю вам сказати, що ми починаємо нашу рубрику. Якщо ви маєте запитання, то прошу дуже заходити до нас на сторінку Радіо «Західний полюс» в Фейсбуці, залишати свої запитання, ну і отримувати відповіді на них. Перше питання у мене стосується того, що буде найближчим часом. Найближчим часом у нас буде, ну, менше ніж за тиждень, буде День Незалежності. День Незалежності очікують всі. І е, люди знову питають, як буде відбуватися День Незалежності, чи варто чогось очікувати е, доброго і не дуже. Давайте почнемо з цього.
Якихось таких святкувань дійсно не буде, але буде вшанування пам'яті героїв всіх, які загинули у цій московсько-українській війні. Традиційно буде панахіда, традиційно буде підняття прапора на Вічовому майдані. Також акценти робимо для того, щоб навести порядок і щоб все було дійсно впорядковано на могилах, могилах символічних, могилах повстанців сорокових, п'ятдесятих років минулого року, ну і могили теперішніх героїв. Тому по всій громаді Івано-Франківській, по всіх селах, кладовищах йдуться роботи для того, щоб підготуватися, творити молитву, помолитися на цих могилах і згадати цю пам'ять. Також буде нагородження наших військових, тих, які перебувають зараз в тилу на ротації. Тому готуємося таки в обмеженій кількості, але відзначити цю дату, дату тридцять першої річниці відновлення української державності. Тому цей вівторок мали оперативну нараду, заслуховували звіти про ту роботу, яку треба зробити саме до двадцять четвертого серпня. Треба бути максимально уважним, все може бути. Ворог теж не спить і ворог може готувати провокації саме до Дня Незалежності, бо згадуємо ті події, які відбувалися приурочені, це Іловайськ та інші провокації, тобто ворог якраз може і завдавати ракетних ударів тощо, тому прийнято рішення не скупчувати там великої кількості людей, а обмежитися символічними якимись речами, які ми повинні зробити, відзначити цю дату.
Якщо вже говоримо про вшанування, то місто ініціювало ряд виплат для місцевих і військових, в тому числі родинам загиблих і пораненим внаслідок бойових дій. Як багато надходить заяв і скільки вже заяв оброблено, ну і як регулярно виплачуються ці виплати?
Щотижня у нас отримують заяви, розглядаються, і десь до двох-трьох тижнів ми виплачуємо. Все залежить від казначейства, як пропускає казначейство кошти. Та. Тому ми постійно на, постійно на контролі, постійно бачимо, що відбувається з виплатами. Ще раз нагадаю, для поранених бійців ми виплачуємо по десять тисяч гривень. Для дітей військовослужбовців теж до дня народження є можливість. Заяву треба подавати в Центр надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська, поки що ще, ще до першого вересня в третю школу. Зараз думаємо про те місце, де ще додатково соціальні служби розвернуться для того, щоб надавати такі допомоги. Тому хочу закликати користуватися цією можливістю. Така невеличка наша подяка, я знову ж таки підкреслю, дуже невеличка подяка хлопцям, які сьогодні захищають нашу державу.
Якщо вже почали говорити про... Також, я так розумію, діти військових можуть поїхати за кордон на відпочинок.
Та ця програма діє ще до п'ятнадцятого вересня.
Діє ще?
Ця дітки мають можливості їхати. Також ми її розширили поїздкою дітей у Варшаву теж. Буквально цей тиждень поїхало тридцять одна дитина сироти. І опікуни їхні теж поїхали, бо є маленькі діти, які без опікунів не можуть їхати, тому відправили черговий автобус, а загалом програмою охоплено чотириста п'ятдесят дітей. Пріоритет дається дітям родин загиблих учасників бойових дій, а також дітей учасників бойових дій. Знову ж таки, пріоритет є ті учасники бойових дій, які були поранені або мають інвалідність.
Чи продовжує місто взагалі допомагати військових? Ну, тому що якось активно спочатку допомагали м- військовим, передавали на передову дуже багато передач, власне, і місто, і області, дуже багато було волонтерів, і волонтери зараз працюють, за що низький уклін. А як зараз ситуація, як місто допомагає військовим?
Ну, важливо, що ми допомагаємо постійно, і це постійна допомога. Цей тиждень ми, наприклад, передали автомобіль Національній гвардії, зокрема батальйону «Свободи». Це ми передали чотири тепловізора, тобто це один в десяту, три в, в батальйон «Сафарі», який багато франківців саме служить в цьому батальйоні. Це ж знову ж таки різні спорядження, знову десята гірсько-штурмова бригада, тому що дуже багато саме в десятці, в сто дев'ятому, сто восьмому батальйоні в нас відбувається.
Угу.
Тобто постійно ми, фактично щотижня ми допомагаємо Можна сказати, щоденно ми допомагаємо, тому що насправді майже щодня ми загружаємо автомобілі і відправляємо туди на передову з допомогою. Але крім цього ще діє програма спільна з спілкою волонтерів Прикарпаття. Це є військова фактично пошта, логістичний центр, який відвозить посилки від рідних. Крім того, ми ще додаємо там волонтерської якоїсь допомоги, те, що у нас приходить за кордону. Тому минулого тижня хлопці відвідали Донецьку область, Запорізьку область, Миколаївську область. А наступна поїздка буде в кінці наступного тижня, тому до кінця наступного тижня ми знову ж таки приймаємо Донецький, Запорізький напрямок, тому що найбільша потреба сьогодні саме в ці напрямки, найбільше франківців саме стоять на цих напрямках. Тому хто хоче передачу свою передати, до наступного п'ятниці, до шістнадцятої години ми приймаємо посилки на першому поверсі в приміщенні обласної та міської ради, які знаходяться на Грушевського, двадцять один.
А, до речі, про допомогу. Чи правду кажуть, що зменшилася допомога за кордоном?
Правда, тобто, якщо раніше на початках ця допомога щоденно приїжджала, та і то по декілька цих, то зараз в тиждень може бути одна машина, дві максимум. Тобто це максимально, що може бути, тому що ми повинні розуміти, що волонтерська допомога буде зменшуватися, тому важливо допомагати своїм рідним, знайомим, а ця допомога не буде зменшуватись. Тому ми і зробили логістичний центр і також працюємо в іншому напрямку. Зараз дуже важливо розуміти, що діло йде до осені зими, і речі, які потрібно, це там дощовики, це взуття багато, та це теплі бушлати, вже потрібно думати зараз про них, а не коли настане зима. Та. Тобто такі речі сьогодні потрібно, тому що ми розуміємо, що війна не закінчиться ні завтра, ні післязавтра, тому треба готуватися саме до зимового періоду часу і для того, щоб накопичити ці речі. Тому ми десь просимо міжнародних партнерів в першу чергу такі речі передавати, окрім там генераторів, це постійно потрібно, та, окрім там якоїсь оптики, специфічних якихось речей. Напевно, що менше вже потрібно харчів, тобто з цим десь налагодилася ситуація, тобто з харчуванням, та, хоча це харчі завжди якби потрібні, але довгого користування і те, те, що можна швидко приготувати. Та. Але от сьогодні найнеобхідніші такі речі. Тобто це дощовики, це гумаки, це взуття, це якісь речі такого особистого, футболки, спідня білизна тощо. Тут ну, оці речі найбільше сьогодні потребуються.
Е, і знову ж таки про волонтерів, раз ми заговорили, наближається навчальний рік. Ми знаємо, що в багатьох закладах волонтери допомагали військовим, тобто робили там, плели сітки, там, не знаю, збирали, крутили цигарки, збирали допомогу. Ну, є така штука. Як з, з, з початком навчального року, коли почнеться навчання, чи е, змушені будуть люди піти з цих закладів для того, щоб...
Я думаю, що треба шукати можливості якось домовлятися. Я не впевнений, що буде повноцінне офлайн навчання. Тобто, якщо і буде навчання, то буде в змішаній формі. Тому я думаю, що можна вжитися і волонтерам, і, скажімо, і навчальному процесу тощо. Тому я не бачу в цьому проблеми. Якщо є якісь такі проблеми в кожній школі, то ну, в якійсь школі, то ми готові вирішити ці проблеми.
Ну, раз вже ви почали говорити, що ви не впевнені, чи буде офлайн навчання, все ж таки, яке навчання буде? Голосування, ну, вже у нас вісімнадцяте серпня, голосування як триває між батьками, батьки, вчителі, як вони голосують, і як це буде відбуватися, цей процес?
Ну, дивіться, давайте до, я хочу дочекатися перше, це рішення військової цивільної адміністрації, які саме школи, які саме дитячі садочки, на їхню думку, на думку їхньої комісії, ну, готові приймати дітей. Тобто у нас зразу відпадуть ті заклади, які, скажімо, не зможуть це.
Угу.
Крім того, я все-таки закликаю, ви бачите, така ситуація, двадцять четверте серпня треба пережити, та День Незалежності, мова йде про те, що можуть бути провокації, і після того вирішити це питання. Я все-таки виступаю за онлайн навчання і за можливе змішане навчання, але давайте дочекаємося все-таки рішень тих комісій, які разом з військовою цивільною адміністрацією, які школи і дитячі садочки будуть допущені до навчання. Тобто я, але знову ж таки, я схиляюся більше до онлайн навчання. Чому? Ну, тому що є небезпека, крім того, росте ковід у Івано-Франківській країні. Очевидно, у нас буде, ну, ріст кінець вересня, жовтень, тобто більше буде кількість. І тому, щоб зараз діти на два тижні не вийшли, потім знов на онлайн навчання, все-таки і безпека дітей. Єдине питання – це перший, четвертий клас, тому що дуже важко з маленькими дітьми працювати. Оце ж це ще може бути. Ну і саме головне – це кількість місць у сховищах, тому що у нас немає там можливості, якщо школа має під дві тисячі дітей, а сховище має п'ятсот-шістсот місць, та, тобто триста місць. Тобто як одночасно, скажімо, розмістити дітей? Це нереально, якщо не робити дві зміни, чи три зміни, чи, скажімо, от робити, робити змішане навчання.
Угу.
Тому я рекомендую Все-таки школам онлайн навчання, тобто і як форму варіант змішане навчання. Але знову ж таки цього року ці повноваження дали військовій цивільній адміністрації визначати, тому подивимося.
Зрозуміло, старші класи на онлайн навчанні, ну тут ще якось, ну якби зрозуміло, і я до чого веду, ем, люди, які приїхали сюди, ем, втікаючи від війни, тобто вони тут проживають, ще коли було онлайн навчання, ну в онлайні ясно, і зрозуміло, є ноутбук, є планшет, можна, може дитина навчатися.
Угу. Угу.
Якщо це будуть початкові дітки, які маленькі, які в початкові класи йдуть, чи готове місто прийняти дітей В П О, от, власне, на офлайн навчання?
Готові, тому що ми подивилися, давайте відверто казати, частина дітей же ж наших з батьками, з матерями виїхали за кордон.
Угу.
І фактично по тій кількості, що в нас є, то в принципі йде взаємозаміщення, тому немає якихось проблем.
А садочки?
Садочки така сама ситуація, тобто дитячі садочки така сама ситуація, тобто нема проблем сьогодні з місцями в дитячих садках.
Тобто можуть люди не переживати, писати заяви.
Якщо раніше, якщо раніше ми десь переживали, що місць не вистачає, то сьогодні, ну, ми бачимо по тій кількості електронної реєстрації, що у нас навіть будуть деякі дитячі садочки, які, скажімо, будуть не заповнені.
Угу. Як взагалі проходить, ну от знову ж таки, багато, раніше у нас були там для дітей табори літні, зараз дітей, ну не знаю, мені здається, що збільшилося дітей і доволі часто в батьків виникає питання, куди їх прилаштувати, от власне, от зараз, там, ну, наприклад, до кінця е, літа, якісь, не знаю, і, і ті самі сім'ї е, переселенців так само переживають, бо хочуть знайти собі роботу, а дитину треба десь прилаштувати. І так само, ну, і наші батьки, які так само працюють.
Різні є проекти. Вчора я був там такий проект «Співдія заради дітей», які в одинадцятій школі займаються, та там дітки як франківців, так і внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Тому е- для нас дуже важливо, що діти займаються, мають можливість там на якийсь певний період часу приходити і мати, мати певне заняття. Тому таких ініціатив насправді є достатньо багато. Ми дуже багато протягом літнього періоду проводимо різних таких заходів, спортивних, дитячих заходів, де діти мають можливість там займатися тим чи іншим видом спорту. При школах ми дещо, ну, якби зробили обмежено, але зробили. Щодо літнього оздоровлення, справді цього року Воно не таке, як би нам того хотілося. Ясно, що в першу чергу дякую міжнародним партнерам, які сьогодні приймають, і це повноцінне оздоровлення, тому що діти там перебувають два тижні і в безпеці тощо. Але завдяки тому, що центри за місцем проживання, завдяки тому, що школи, завдяки тому, що позашкільні заклади наші освітні працюють, можу сказати, що Франківськ сьогодні дуже багато якихось якось дає можливості дітям брати участь у різних таких заходах. Ми це будемо продовжити, якщо навіть онлайн навчання буде, то все рівно ми десь на годину-два, дві будемо витягувати дітей для того, щоб вони спілкувалися, щоб оцей
Картинку поміняли.
та й поміняли картинку. Тому ми таке завдання поставили. Знову ж таки, я хочу, щоб діти все-таки мали можливість спілкування, але при тому все-таки, щоб ми були в безпеці, тобто, щоб ми дотрималися всіх тих речей, які стосуються безпеки наших дітей.
Багато говорили про онлайн навчання, що воно не дуже ефективне, але тим не менше цього року високі результати по ен ем те показали учні, власне, Івано-Франківської громади. Є...
Даємо премію міської ради за шістсот балів п'ятнадцять тисяч гривень, за п'ятсот дев'яносто два п'ятсот дев'яносто чотири бали дванадцять тисяч, ну, скажімо, набрали стільки балів. Тобто шість учнів у нас є, які набрали шістсот балів. Так, шість учнів. Це в основному випускники ліцею імені Сабата і випускник Ярослав Франків ліцею номер одинадцять. п'ятсот дев'яносто два бали у нас отримала Ірина Магедич, ліцей імені Пулюя, Роксолана Василик, ліцей номер двадцять п'ять. п'ятсот вісімдесят шість балів. Це Владислав Веркалець, ліцей імені Сабата, Вікторія Виклинець, ліцей імені Пулюя, Вероніка Чудик, ліцей номер одинадцять, Данило Дземан, ліцей номер двадцять три імені Романа Гурика. І п'ятсот вісімдесят п'ять балів Надія Полюгов, п'ятсот вісімдесят чотири бали, Василь Тисяк, ліцей номер один. І ще раз назву шістсот бальників наших, це з, гім... з ліцею імені Сабата, Українська гімназія номер один, та Віталіна Семанишин, Зоряна Фіголь, Володимир Материнський, Юрій Якимів, Юлія Савчин, Діана Глинянюк. Оце є дітки, які школи, але вже на сьогоднішній день маємо вісімнадцять учнів, які отримали такі високі бали і отримують різні премії.
Угу. Тобто не тільки школа може подати, батьки так само подати, є підтвердження.
Це ще можуть батьки, якщо є підтвердження, якщо підтвердження того, що відповідно є бал та управління освіти.
Угу. Це треба в управління освіти подавати. Е, гаразд. Ну, тепер переходимо до найцікавішого. Ви сказали, що наближається зима, для того, щоб потім було це не несподіванкою, треба до неї готуватися. Е, готуватися до неї, чи будемо ми з теплом, як ми будемо з теплом, за якими цінами ми будемо з теплом, взагалі, що відбувається, як місто готується до зими?
Ну, перше, я би хотів закликати всіх з розумінням ставитися, що кожен день Боже може бути не такий, як був попередній. Та? І країна в стані війни не тільки, скажімо, на сході і на півдні нашої держави, а по всій державі. Тому ми готуємося до економічної війни і до газової війни, в тому числі до перебоїв газопостачання в нашій країні. Тому такі варіанти треба розраховувати, того, що може бути на певний період часу газу не бути. Та? Тому ми зараз опрацьовуємо варіант, як на базах шкіл чи наших, ну, народних домів інших забезпечити генераторами, забезпечити теплопостачання для того, щоб мешканці, в першу чергу, багатоквартирних будинків, всі потребуючих могли, скажімо, якихось там декілька днів, коли можуть такі бути перебої, пережити той зимовий період часу. Чому така є, ну, тривожна інформація? Ну, по-перше, ворог активізує свою роботу щодо самого постачання газу, а друге, по нашій газотранспортній системі, яка постачає газ в домівки, постачає теплоенергетичним організаціям. Якщо не буде якихось таких диверсій, то, в принципі, місто більш-менш готове до сезону, тобто всі теплокомуненерго наше і активно працює для того, щоб запустити централізоване опалення, але ми свідомі того, що такі проблеми можуть бути. Тому хто там не хто в своїх індивідуальних будинках думає альтернативні види опалення, знову ж таки, ми пропрацьовуємо цю систему критичного, критичного забезпечення, у першу чергу родин з дітьми, для того, щоб вони могли тут, наприклад, той критичний період, а це може бути тиждень-два, коли не може бути відсутнє газопостачання, чи будуть відбуватися якісь ремонтні роботи для того, щоб це робити. І крім того, ми повинні не забувати, що може бути критично збільшиться кількість внутрішньопереміщених осіб саме на зимовий період часу, тому що багато міст, особливо ближче до, до лінії фронту, такі як Харків, як Запоріжжя, інші, вони можуть бути повністю від тепла.
Лінії фронту відрізані від тепла.
І тут люди будуть рятуватися, особливо з багатоквартирних будинків, переїздом в інші міста. Тому ми це повинні очікувати. Нехай це нас не повинно так лякати, знаєте, ну, дуже сильно. Ми просто маємо готуватися до таких, до таких ситуацій. Якщо звичний буде режим, що газ є, це, то ми забезпечимо тепло, сезон. Але готуватися потрібно, тому що ми не знаємо підступних планів ворога.
І про ремонти дворів. Місто все ж таки їх проводить. Я бачу так в стрічці новин. Як взагалі доводиться робити все це? Ну, час взагалі-то непростий.
Ну, пробуємо десь якісь об'єкти завершувати, те, що минулих років, або ті двори, які, наприклад, пів зробили, а пів лишили.
Тобто це не нові.
В основному це не нові, окрім якихось таких критичних моментів, де ми бачимо, що там вже неможливо заїзд там зробити. І ми це робимо силами муніципальної дорожньої служби і підрядних організацій, які в рамках поточного ремонту роблять це. Тому з розумінням прохання поставитися, що ми не можемо все зробити, що би хотілося, та якщо навіть це частковий ремонт, то це все все рівно краще, чим нічого. І ми стараємося все-таки, щоб місто трошки, ну, оживало і воно ставало кращим, і десь якісь роботи робити у мікрорайонах, десь якісь роботи трошки робити по дорогах, десь підлатувати такі речі. Тому от в режимі поточного ремонту ми працюємо, але все-таки місто оживає. Якщо буде зберігатися такий відносний спокій, та, то ми будемо продовжувати цю роботу, щоб Франківськ все-таки був з благоустроєм і був комфортним для всіх, і для, в першу чергу для хлопців, які будуть приїжджати з ротації, для родин, для мешканців Івано-Франківська, для гостей. Тобто Франківськ все рівно має змінюватися і змінюватися в кращу сторону.
Ну що ж, я вам дякую за те, що до нас завітали. Наступного четверга нові запитання, нові відповіді і побажання всім слухачам найтеплішого.
Я всім бажаю нам перемоги, всім бажаю єдності, нам, нам цього дуже бракує. І бажаю, щоб ми були з теплом цієї зими.
З теплом не тільки в оселях, а й в серцях. Ми рухаємося далі на найтеплішому полюсі планети. Залишайтесь.
Мер у четвер.